Привіт! Сьогодні я буду проходити Грені два на нормалі. А ми починаємо. Не питайте, для чого я інтернет виключив, добре? Для чогось виключив. Ладно, за... для приколу просто. Так, що тут у нас? Door lock. В принципі, ок. Дід вже тут. Хай сюди топає. Зараз буде закрутка діда. А він не тупий. Круто. Бабка зверху от. Ідемо сюди. Бабка зразу сюди зараз прибіжить. Вона як тільки зараз почує. Ви собі не уявляєте. Так. Заспокоюємо зараз бабку і йдемо. А її взагалі нічого не хвилює. Так, іди сюди, іди сюди, бабуль. Нам. Дай. І зараз сюди, блін, дід прийде. Зараз там обріжемо, но. Подивимося, що тут. Коротше, все, ми будемо проходити через двері. Коли я ставлю це і обріжу електрику, я підключуся. Ну, я вже електрику відключив. Я не знаю, чи бабка вже є, чи ні. Ну, зараз, якщо вона є, я її пристрілю. І швидко діда прийду, піду пристрілю. А то дід задовбав. Ну, де бабка? Іди сюди. Я бабку чую.
Я реально бабку тільки що чув. Нічого страшного. І да, до речі, там Носферату сидить. Може, ви відкрию сьогодні. Якщо буде не лінь. Картину треба буде зібрати. І пройти головоломку. Я пройду без проблем, думаю. Де бабка? Немає, наче десь тут. Перший раз таке бачу. І зараз я йду. Як мені здалося, та ніби цю штуку треба туди запхати. Чи її просто треба нагодувати. Так. Тоді просто так. А, ну і зараз я ще знайду вентиль і відкручу оце. А що в нього там? Не видно. Туди вентиль треба, а не оце, я забув. Блін, ну зараз оця е, мразь попросила їсти на, на дзвіночок. Зараз бабка туди підійде. Або. Я, слава Богу, вже знайшов той вентиль. Відкручую. Так, а де я м'ясо то поставив? Куди я його швирнув? Ну ок. Коротше, бабка мене прибила, коли йшов наверх. Нічого страшного. Я тепер буду кривати. Все, я йду годувати маленьку мразь. Я не пам'ятаю як. Вроді тихенько треба підкрастись, хотів сказати. Чуть не обісрався сам. Чи це так смішно виглядає?
Прекрасно. Бабка гарно грає на піаніно, але я, зі... я її гру зірвав. Ну, а зараз вже зустрінемося біля коробок. Дід там зверху вообще тусується. Дід Сігма. Що в коробці? Padlock key. Що таке padlock? Що таке padlock? Як мені повезло. Padlock key, це ж вроді від пушки. Я пішов. Стоп, а padlock? Що таке padlock? Тоді. I not. I'm not where are you. То-то-то. Padlock це оце. Дід там. Ну нічого страшного, зараз до малявки сховаю сюди. Да. Там, коротше, останнє лишилось. Це лом. Там тільки лом лишився і вже можна е, вибігати. Та. Зараз я цей. Піду візьму лом. Зараз я діда поламаю. Піду візьму лом і. Що і? І відкрию дошки. Добре, я зараз здохну. Бо, по-перше, я криворукий, по-друге, я не знаю, що я. Просто криворукий. Добре. Ну, нічого страшного. Зараз е, я ті, тих підіді нагну. Ну, ви бачите, да? Тупість мою і бабки. Та взагалі всіх тупість. Коротше, це. <laughs> Це позор. Ну нічого страшного. Я зроблю все точно. Зустрінемося вже там, де я лом, коли я лом зберу. Все, лом я зібрав. Тепер роблю один move. Вот він. Кидаю лом сюди і чекаю бабки. Ладно, вже біля дверей зустрінемося. Часто кажу слово зустрі. Все. Йдем. Door key. Все, я згадав. І останнє треба ручку взяти. То що там зверху. Оця штука.
Ура! Все. Ще чуть-чуть. Давай, давай. Все. Це було круто. І швидко доволі. А то, що я здох як лох останній, це було вже не круто. Ха-ха-ха-ха. Все. Все, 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 все. <clears throat> Ну, а вже завтра я прийду Грені три. Дякую всім за перегляд. Всім пока-пока. І ще подивіться мої інакші відео.